Відсутність довіри у економічних відносинах та бажання контролювати усе – одна із головних проблем української економіки. Про це на зустрічі із науковцями та студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка розповів Олексій Геращенко, викладач фінансових курсів, консультант та підприємець.
Початку до кінця. Вугілля, метал, там, транспортування, продаж, все твоє, щоб ніхто тебе, до тебе не вліз. А загальна тенденція в менеджменті, яка є на Заході, це навпаки. Компанія фокусується лише на своїй, своїй ключовій конкурентній перевазі, а все решта намагається віддати на аутсорсинг.
Олексій зазначив і головні риси типового українця, які багато у чому визначають економіку країни. Серед них індивідуалізм, небажання слідувати правилам, недовіра до влади, внутрішні протиріччя та адаптивність.
Декларативність, релігіозність, недовіра до керуючих інститутів, небажання слідувати нормам і правилам фактично говорять про те, що для України більш природньою є слабка ліберальна держава.
Олексій каже, проблеми економіки не в інфляції чи низькому В В П, це лише наслідки, а у певному складі свідомості українців. Люди мало вірять у перевагу промисловості над сільським господарством та у прибутковість нових технологій, на користь яких свідчать факти. Приміром, компанія, яка створила комунікатор WhatsApp, дорожча за Криворіжсталь майже у чотири рази. Найголовніше, що мають зробити українці для власного добробуту – змінювати не закони, а власний спосіб мислення. Анастасія Туловська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.